Друзі, вітаю вас! Ми живемо в епоху змін, але одне є незмінним – це вихід чергового дайджесту AI новин AlpiNews на каналі AlpiLive. Вітаю! З вами я, його ведучий Влад. Чому я одразу почав говорити про епоху змін? Тому що в останню декаду січня сегмент штучного інтелекту добряче так струсонуло. Причиною тому стала поява декількох китайських нейромереж. Плюс це відбулося на тлі заяв урядів США та Китаю про суттєві інвестиції в розвиток AI-технологій. В соцмережах навіть почали з'являтися пророцькі заголовки про AI-війну, появу вбивць та смерть ChatGPT, обвал ринку акцій техногігантів у США. В черговий раз заговорили про інвестиційну AI-бульбашку і так далі. Проте насправді, якщо розібратися, то нової революції, тим паче війни на ринку штучного інтелекту, не відбувається. А от конкуренція та маркетингові хитрощі мають місце бути. Давайте ж розберемося з цим. Наприкінці грудня 2024 року анонсували вихід моделі DeepSeek V3, яка в сотні разів дешевша за американські аналоги. А в кінці січня з'явилися DeepSeek R1 з покращеним міркуванням та відкритим кодом. Qwen 2.5 від Alibaba, яка розпізнає навіть відео тривалістю до 1 години, може створювати AI-агенти тощо. Qwen 2.5 Max від Alibaba – це вже мультимодальна модель, яка працює з текстом, генерує фото, відео, пише код. Звісно, в цьому випуску ми будемо тим чи іншим чином порівнювати нові моделі із вже існуючими, щоб зрозуміти, чи дійсно вони мають таку вбивчу силу, про яку пишуть. А також відслідкуємо реакції інших гравців на їх появу. А от детальний розбір можливостей нових нейронок можна подивитися на освітній платформі AI навичок Alpi. Тож не втрачайте часу, переходьте за посиланням та розбирайтеся. Найголовніше, на чому наполягали китайські розробники нейромережі DeepSeek, це те, що її створення та навчання обійшлися в рекордно короткі сроки та майже задарма – 2 місяці та 5,6 мільйонів доларів. В мережі одразу згадали про інтерв'ю засновника OpenAI Сема Альтмана, коли на питання інвестора з Індії, чи можуть три суперрозумні інженери створити конкурента ChatGPT за 10 мільйонів доларів, він відповів: це абсолютно безнадійно.
Ми скажемо тобі, що змагатися з нами у навчанні базових моделей абсолютно безнадійно, не варто навіть намагатися, але це твоя робота і все ж спробувати. І я вірю в обидві ці речі. Я думаю, це досить безнадійно.
Ми ще не встигли записати цей випуск, а CEO Anthropic Даріо Амодеї вже видав нове есе з приводу Китаю та DeepSeek. Він наголосив, що їх мовна модель Sonnet 3,5 теж натренована менш ніж за 10 мільйонів доларів.
Але більшість аналітиків не довіряють цим даним. За розрахунками SemiAnalysis, реальна вартість навчання DeepSeek значно перевищує офіційні заяви. Виявилося, що DeepSeek використовує близько 10 тисяч графічних процесорів NVIDIA H800 і ще 10 тисяч чіпів H100 та інші апаратні прискорювачі. Загальна вартість серверів становить 1,6 мільярдів доларів, а експлуатаційні витрати сягають 944 мільйони доларів. Це означає, що реальні витрати на навчання моделі були десь у 400 разів вищими, ніж заявлені. Судячи з усього, 5,6 мільйонів доларів стосувалися лише окремого етапу запуску, або взагалі були брехнею. Кішечка пішла, а ми продовжуємо. Також навколо DeepSeek вже почали з'являтися фейки. Росіяни запустили новину, що нібито DeepSeek створено на базі радянських розробок 1985 року. Тренували, мабуть, на великій радянській енциклопедії. І це все насправді не безпідставно. Сам Дональд Трамп заявив наступне. Давайте послухаємо.
Yes, the Chinese borrowed artificial intelligence from the USSR about 40 years ago. Xi Jinping personally told me about it. They just didn't know what to do with it until ChatGPT appeared.
Ну, <laughs> насправді це все жарти і фейк, створений з допомогою штучного інтелекту. Нещодавно в мережі просто з'явився AI-сервіс створення фейкових оголошень від Дональда Трампа. Ви пишете текст в Twitter, і вам потім реплаєм сайт відповідає реалістичним зверненням президента Сполучених Штатів, але наразі вже не працює. А от що дійсно важливо стосовно цієї історії, стосується фундаментальних принципів глибокого навчання, на яких і базується сучасний штучний інтелект. Ці принципи були закладені українським вченим Олексієм Івахненком. Ще у 1965 році він розробив метод групового урахування аргументів МГУА, який вважається одним із перших прикладів багатошарових нейронних мереж. Його дослідження стали основою для розвитку технологій, які ми використовуємо сьогодні. Тому, попри всі чутки про те, що DeepSeek може бути створена на базі радянського коду, ну, це не відповідає дійсності. Натомість вклад Івахненка у розвиток ШІ є беззаперечним і визнається у всьому світі. І тут, бачите, росіяни намагалися вкрасти досягнення українського вченого. Ну, нічого, буває. Ми вже до такого звикли. Описуючи переваги китайських новинок, постійно наполягали на тому, що моделі можуть і працювати з текстом, і малювати, а Qwen 2.5 Max від Alibaba навіть створювати відео та писати код. Що ми маємо наразі? Функція генерації відео в Qwen 2.5 Max почала з'являтися у деяких користувачів майже через тиждень після запуску. На момент запису до України ця функція ще не дійшла. Мабуть, як і все китайське, йде морем.
Чекаємо наші посилки з AliExpress. А DeepSeek взагалі лягла майже одразу після запуску. Спочатку розробники виправдовували це напливом користувачів, а потім стали списувати закриття реєстрації на хакерські атаки. До речі, новини про хакерський злам виявилися правдою. Компанія з кібербезпеки Wiz повідомила, що сканування систем DeepSeek виявило понад мільйон рядків незахищеної інформації, включаючи цифрові програмні ключі та журнали чатів, які містять взаємодію користувачів із безкоштовним помічником DeepSeek. На думку головного технічного директора Wiz, дані було так просто знайти, що доступ до них отримали не лише вони. Як на мене, якось незручно вийшло. Проте я щось не можу згадати історії про витік даних в OpenAI. Якщо такі були, пишіть в коментарях. Проте у DeepSeek, окрім витоку даних, є ще одна проблема. Підозрюють, що нейронка шпигує за користувачами на користь Китаю. Більше балів соціального рейтингу цим розробникам. Сі Цзіньпін каже: круто.
Моє дуже хотіти вкрасти вся твоя цифрова інформація.
Ну і саме через це італійські органи захисту даних наказав обмежити DeepSeek Україні для захисту італійських користувачів. Крім того, розпочато розслідування проти компанії, що створила нейромережу. OpenAI звинуватила китайську DeepSeek у використанні її напрацювань для навчання своєї ШІ моделі. Компанія повідомила пресі, що виявила докази дистиляції. Цей метод використовується розробниками для отримання кращої продуктивності на простіших моделях, використовуючи результати роботи більших і потужніших моделей. На фоні такого агресивного піару DeepSeek акції американських компаній пішли вниз. Наприклад, у одного з лідерів індустрії Nvidia вони впали на 17%, а капіталізація компанії стала меншою майже на 600 мільярдів доларів. DeepSeek навіть стали порівнювати з Cisco, акції якої обвалилися під час краху доткомів на початку нульових. Скоріше за все, порівняння недоречне та завчасне, тому що вже на наступний день почалося відновлення, і акції Nvidia здорожчали на 4%. Але все ще вони знаходяться нижче, ніж до DeepSeek, коротше, це зрозуміло. До речі, засновник Nvidia Дженсен Хуанг втратив 20 мільярдів доларів, тому в мемах йому одразу нагадали, що в 78-му році він починав як посудомийник в ресторані, і на тлі такого падіння йому нібито знову доведеться повернутися на старе місце роботи. Хотів би я на це подивитися, та давайте й подивимось, у нас же є нейронки.
Ну от бачите, як круто. Насправді, раніше ми могли щось собі тільки уявити, а тепер ми можемо це і візуалізувати. А ми з вами давайте будемо продовжувати та не гаяти часу. А яким чином відреагували американські конкуренти? Мета настільки занепокоїлася проривом DeepSeek, що створила 4 спеціальні команди, так звані War Rooms, щоб зрозуміти, як їхній конкурент зміг досягти рівня ChatGPT за значно менші гроші. Наразі дві команди копаються в тому, як DeepSeek зміг здешевити навчання та запуск своєї моделі, а інші дві аналізують джерела даних і можливі зміни в архітектурі Llama. Президент Дональд Трамп назвав стрімкий успіх китайського AI-додатку DeepSeek сигналом для пробудження для американських IT-компаній. Трамп, який раніше скасував низку обмежень уряду Байдену, вважає появу доступних AI-моделей позитивним фактором. Проте зазначає, що США не повинні втрачати пильність і лідируючі позиції. А поки весь світ дивувався успіху китайської DeepSeek, OpenAI дотримувався режиму тиші. Компанія без особливого шуму представила ChatGPT Gov – нову версію свого ШІ-помічника, розроблену спеціально для державних установ США. В компанії наголошують, що це стратегічний крок до цифрової трансформації держсектору. Цікаво, чим там займається Федорів, де ШІ-помічник у дії. Будемо чекати. Держустанови зможуть розгортати ChatGPT Gov у власній хмарі Microsoft Azure, забезпечуючи повний контроль над безпекою та конфіденційністю даних. Система підтримує найсуворіші стандарти кібербезпеки та відповідає всім урядовим вимогам. Цей крок, звичайно, допоможе оптимізувати державні операції та покращити надання послуг. Але ж і одночасно забезпечить OpenAI надійним джерелом доходу в довгостроковій перспективі. І головне, в останній день січня OpenAI випустила нову модель o3mini. Безкоштовний доступ є, але ліміт 10 повідомлень на 4 години. У кого ChatGPT Plus $20 на місяць, це 150 повідомлень на день. Є дві версії o3mini. o3mini звичайна, яка краще пише тексти, але слабша в математиці. Варіант за замовчуванням у ChatGPT. І також o3mini High для платних користувачів. Там є режим підвищеного міркування, також вона трошечки повільніше думає, але глибше. Вона заточена під математику, програмування та аналітику і показує найкращі результати на складних завданнях. У новинах про це одразу почали писати, що з'явився вбивця DeepSeek, тобто у нас історія буде повторюватися і повторюватися по колу. Постійні вбивці один одного.
А ми з вами будемо закінчувати. І наостанок давайте поговоримо. А яка ж користь кінцевому користувачу від цих конкурентних перегонів? Все дуже просто. Покращення якості продукту та, можливо, навіть його здешевлення. Але це в кращі часи, які ще не наступили. Тому я з вами прощаюся і побачимося з вами в кращі часи. До речі, можливо, вам було цікаво, що це позаду мене за вініл таки крутиться. А ми вирішили робити для кожного випуску кавер на якусь відому пісню і показувати вам його після випуску. Тож дивіться і пишіть в коментарях, чи вгадали ви. І якщо вгадаєте, давайте ми вам дамо бонус. Якщо ви придбаєте наш курс AI Creator, то ми дамо вам безкоштовну додаткову сесію з експертами, які допоможуть вирішити будь-яке ваше питання, ну, зрозуміло, <laughs> те, що зможуть. От. А на цьому наш випуск вже точно добігає кінця. Я вам дякую за вашу увагу, і ми з вами зустрінемося в кращі часи.
I see you, I lose you. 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 I see you, I lose
You are the fluffiest dream I have seen, but also the strangest thing in between. That day when I found you under the cherry trees, maybe I should have just walked away, walk away. Softest of mysteries, a myth wrapped in pink wool. I know that I should just let go, but as they always say, better lost in dreams than awake in gray.
You know what they say, stay close to the ones you adore. But don't forget, stay even closer to those you ignore. Mais ma douce alpaga rose, tu brilles trop loin, je te perds et tu danses encore. Si je t'appelle dans le vent, fragile, ne pars pas, je suis à toi pour toujours. Why does your name feel like a song? Even when silence is all I belong. Are you the echo of warmth or just a dream? A mirage made of whispers and cotton candy. I told myself, don't look behind. The past will chase you, steal your mind. Mais ma douce Rose, tu brilles, trop loin, je te perds et tu danses encore. Si je t'appelle dans le vent, fragile, ne pars pas, je suis à toi pour toujours. I see you, I lose you. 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 I see you, I lose you.